Військові машини та обладнання у центрі міста. До Дня Збройних сил України на одному з майданів Сум та у фоє театру розгорнули виставку у стилі мілітарі. На вулиці Б Т Р вантажівки із тюнінгом для використання у зоні бойових дій. У приміщенні стрілецька зброя, захисні обладунки для воїнів і безпілотники. Подробиці далі.
На площі Театральній бойова міць прикордонників, нацгвардійців і сумських артилеристів. Про свою машину цей чоловік, схоже, знає все до дрібничок.
Машина має вагу сім тисяч дев'яносто кілограмів, тобто сім тонн. Максимальна швидкість дев'яносто кілометрів на годину по е, нормальній дорозі. Е, озброєння на базі в даний момент кулемет П К Т, кулемет Калашникова танковий, повний боєкомплект тисяча двісті п'ятдесят патронів. Також дана техніка має допоміжні колеса, які знаходяться ось тут, з одної сторони два, з іншої. Вони якби предназначені для подолання окопів, брустверів, тобто перешкод. В АТО поки що вона не була, зараз вона після капітального ремонту, ну, в подальшому, можливо, здійснення даної машини прогон в АТО.
Юнаки фотографуються, вивчають її на око та дотик, питають про техніку і навіть коригують приціл.
Техніку воєнну. Сиділи в кабіні МАЗа. Усе. Таке все велике, <laughs> прикольне. Перший раз бачиш, так, так захватуюче.
Безумовно, вже дізналися, але я гадаю, що ми ще дізнаємось більше. Адже ну, не дарма цей захід проводиться саме сьогодні, і він зібрав таку достатню кількість людей.
Серед представленої на показі техніки виокремлювався цей Б Т Р. Водій його задля власної безпеки говорити на камеру не захотів, але розповів, що із червня по вересень тогоріч він перебував з ним у зоні АТО. Побували у Слав'янську та Артемівську. У приміщенні ж театру теж те, чим зараз оснащені вояки, тільки дрібніші речі.
На виставці представлені образці стрілкової зброї, стрілецької зброї, якими оснащуються підрозділи Збройних сил України. Хотілося б поновити озброєння Сумського гарнізону, але тієї зброї, яка є в наявності, цілком достатньо для виконання завдань, поставлених перед гарнізоном.
На оглядинах відвідувачам пропонують відчути на своєму плечі і важкість зброї.
Да. Більшість молодь. Зброя, напевно, мощь.
Серед експонованого особливий гість – квадрокоптер або безпілотник. Його око здатне зафіксувати все навколо у радіусі двох кілометрів. Виставка «Просто неба» і у стінах театру працювала до обіду. Присвятили її Дню Збройних сил України. Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини.